Добрий день.
Де наш Соловейко? О. Друзі, доброго дня.
Доброго дня.
У нас сьогодні приємна новина. Одеська обласна рада буде вручати нагороди нашим волонтерам. І пані Олена дуже переживала, бо вона каже, ми подали список на, на тридцять чоловік, але обласна рада скільки надає, тому ми в першу чергу хотіли сьогодні нагородити тих людей, які стояли у витоків наших, нашого волонтерського руху «Соловейки». Тому ми просимо вибачення в тих людей, які заслуговують зараз набагато більше, які працюють зранку до вечора, безкоштовно і так далі.
Починали цей рух, і який є взірцем для руху взагалі для Одеської області, тому що таких центрів, які прямо в школах і працюють по сей день, ну, таких, що почали робити, було дуже багато.
Так.
Насправді, ви це дуже добре знаєте.
Е, я думаю, що це буде друга черга.
Да, ми ж зараз ми відмітили цих п'ятьох людей, але хтось пропрацював місяць, хтось пропрацював півроку, і, скажімо так, а заявок на сітки не становиться менше, ми всі дуже добре знаємо. У нас напряму з нами п'ять реально центрів, які ми опікуємося постійно, і дуже добре, що вдається співпрацювати і з вашим центром. Ми вже кілька разів були у вас, це не перша наша зустріч. Сьогодні у нас перші п'ять людей, але якби це не останнє свято, ну, тут формально це повод до Дня Соборності, але ми в будь-якому разі хотіли відмітити цих людей. І сьогодні від імені голови Одеської обласної ради ми перших п'ять людей нагороджуємо, але це не остання наша зустріч тут з вами. Левченко Тамара Олексіївна.
Вітаю. Сідає. Ящук Олена Валеріївна. Вітаю. Зачитуємо.
Так, зачитуємо, так.
Федорчук Марія, а, Федорічук, вибачте, Мар'яна Олексіївна.
Федорійчук.
Її немає, але
Так, вона Пасом.
і Оверченка Надія Григорівна.
Вона поїхала до дітей, ми передамо.
Добре, друзі. Е, дякуємо вам за роботу. Я думаю, що більшість волонтерів, які плетуть сітки, лишаться на роботу в школі. Не вистачає. Я думаю, що на уроках праці нам треба теж е, як це, спеціалізуватись на чомусь. Так що е, велике дякую. Я знаю, що то ні грамотами, ні подяками не оцінити вашу роботу, тому що частина людей навіть не, не розуміє, частина не розуміє, чого ви працюєте зранку до вечора, там, а частина ще думає, що ви за це отримуєте гроші, а частина думає про вас, як про людей з якимись обмеженими розумовими здібностями.
Да.
Да. Ось, але ми горді за те, що ми дійсно працюємо. Ми б хотіли, щоб наша робота вже була непотрібною, і сподіваємося, що до ближніх якихось часів ми... Дякую пану Михайлу.
Дякую вам за запрошення.
Давайте, пані Олена, ви щось скажіть.
Мені сказати, мені хочеться сказати, що в нас крута команда, і надалі ми вирішили, що по перемозі ми не розходимося, ми створюємо клуб, де ми будемо зустрічатися, тому що ми дійсно стали, от Люда постійно говорить про те, що ми стали родиною.
Зняли на початку і взяли для себе рішення, що спеціалізуємося на сітках, на тканинах.
Такі зустрічі, вони мотивують, піднімають настрій. Хотілося б, звичайно, щоб відзначали більшу кількість людей.
Але ми почули, що це буде приурочено до свят, тобто кожен знайде свою нагороду, так говориться. Приємно, звичайно, і я думаю, дівчатам було дуже приємно. У нас не було двох з тих, кому вручали, тому що одна є зараз за кордоном, але настільки потужно допомагає, що ми вирішили, що вона, ну, достойна того, щоб її відзначили в обласній раді. Наразі у нас робота кипить, тому що у нас знову великі замовлення на сітки. У нас була ярмарка, ми її зробили, ми дуже щасливі, ми щасливі за суму. А зараз плануємо закривати ті потреби, які в нас вже висять достатньо довго. Ну, для чого ми, в принципі, і організовували ярмарку. Плануємо, що це буде, скоріш за все, першу, точніше, не скоріш за все, а в першу чергу це буде прибори нічного бачення, тому що зараз на напрямку Курдюпівка, Соледар і Бахмут, ну, це потрібно, це дуже потрібно. А далі ми будемо вже дивитися по сумі, тому що, ну, чи нам вистачить далі закривати потреби, чи треба буде дозбирувати ще. Ну, все, все зараз ми трошки оговталися, тому що дійсно забрало дуже багато енергії, але в той же час ми від людей знову ж таки взяли енергію цю. Тому у нас зараз кипить, кипить, кипить робота, ми думаємо, ми шукаємо варіанти, де, як, що. Тому розслаблятися немає коли. Перемога, я думаю, скоро, тоді розслабимося.
Ось підбити підсумки майже рік роботи волонтерського штабу вашого, так, «Соловейки». Які такі ось проекти, можливо, хотіли б відзначити за цей майже рік?
Ну, ви знаєте, в принципі, я б відзначила наших соловейок як проект, насправді, тому що така кількість людей, така віддача і результат, він, ну, він мене не те, що радує, він інколи мене просто окриляє, насправді. Бо коли приходить момент у тебе якогось розчарування, ти думаєш, що все, все, кінець, нічого в тебе не вийде, нічого не виходить, немає коштів, немає що вести, чи то машина ламається, чи ще щось. Ну, от бувають такі е, проблеми, ти як куратор з цим е, зіштовхуєшся, тому м, опускаються руки, там сльози, ну, як, як у жінок. <laughs> І от оці люди, що навколо, вони тебе одразу тако раз і збирають вкупу. Тобто, ну, тобі нема коли, і ти розумієш, що якщо ти розкиснеш, раз, там, чи кинеш, чи ще щось, ну, цим людям буде нелегко. Ясно, що знайдеться людина, яка візьме далі все. У нас таких багато, ми ж е, такою командою все-таки куріруємо цей е, наш волонтерський пункт. Але м, от самі соловейки, воно якось так Ну, круто. Ну, я не очікувала, насправді, думала, назвали Соловейками. Ну, давайте подумаємо, як назвати Соловейки. Чому Соловейки? Тому що, ну, рання пташка, допізна працюємо, там все собі так придумала. А я тепер розумію, що в місті е, нас знають як Соловейок. Е, нас зустрічають на вулиці, а ми вас бачили по телевізору, там, а у вас там штаб, а ми прийдемо тільки до Соловейок, а ми там це, ну, от воно настільки приємно, що ти розумієш, що люди цінують те, що ти робиш. І, ну, це круто. Ну, і ясно, що за одинадцять місяців, я не скажу, що це багато, три ярмарки, які ми зробили, але це було масштабно, як, ну, як на мене, це було масштабно. Перша у нас була така пробна, друга масштабна, а ця ярмарка, ну, мені здається, ми перевершили самі себе. І я дуже вдячна тій командам, які працювали зі мною, і люди, які приходили, і підприємці. Нас дуже багато підприємців відгукнулося, і волонтери, і організатори. Ми не обмежуємося, насправді, тільки нашим пунктом, тобто до нас приєднувалось дуже багато людей, і взаємодопомога, і Южницький волонтерський штаб. І, ну, от, ну, як на одну справу всі працювали. Але все-таки я розумію, я дивлюся навіть на дівчат і дивлюся на себе, <laughs> я розумію, що ми вклалися в це і ми отримали класний результат, як на мене. Сказали дівчата, що наступну ярмарку робимо на п'ятсот. Не будемо перескакувати, там триста, ще щось, на п'ятсот зразу.
Ось ви <clears throat> на останній ярмарці зібрали двісті сорок п'ять тисяч. На що розраховували, чого очікували? У вас, напевно, були якісь очікування? Ну, ті ресурси, які ви вкладаєте, це теж кошти, і ви маєте якось перебільшити ці кошти.
Ну, звичайно.
Які у вас були плани, і чи здивувалися ви, що вийшло ось так?
Звичайно, ну, ми вкладаємося, але ми намагаємося все-таки звертатися до людей, ну, до підприємців в першу чергу, щоб нас підтримали. Нас підтримали і депутати. Ми вже напишемо в пості, ми подякуємо кожному, щоб не для того, щоб когось вихвалити, а для того, щоб показати іншим, що можна допомагати нам. Ну, тут нічого страшного нема. І за рахунок того, що багато підприємців, депутатів, депутатів небагато, але підключилися, ми своїми силами, десь ми впродовж цього часу, коли в нас не було ярмарки, ми, ага, ми плануємо ярмарку, треба оце відкласти на ярмарку, а там домовитися, щоб нам зробили то на ярмарку, а тут домовитися, щоб то. Є майстрині, які брали в нас тканини з тих, хто, які нам привозять на сітки, які не підходять нам по кольору. Вони нам відшивали іграшки на ці ярмарки, там, е- нитки, які не підходять на шкарпетки, пішли в іграшки теж. Тобто, ну, у нас постійно якийсь е, такий круговорот, і воно класно, і люди, ну, люди не чекають нічого натомість. Оце класно. Тобто, е, я не скажу, що ми багато прям, ну, ми вклалися, ми вклали, якщо чесно, більше ресурсу свого, е, насправді, тому що у нас три тижні ми з ранку до ночі ми просто штудірували цю ярмарку без перестанку, шукали.
е, домовлялися. Е, Ну і, звичайно, результат здивував. Але ми так під кінець дня, коли вже завершувалася продаж, я бачила, що вже, в принципі, продавати немає що. Нам, ми, ми раніше навіть зібралися, тому що продавати не було що вже. Ну і я так говорю, ну, коротше, двісті тисяч ми зробимо. І так сталося, що ну, я не підраховувала кошти, підраховувала команда інша. І коли мені подзвонили, я була дійсно дуже здивована. І я впевнена, що е, є люди, не впевнена, а знаю, що є люди, які ще мали нам донести на ярмарку кошти. Я сказала, що прийдуть до нас трошки пізніше, так що сума може вирівнятися в круглу гарненьку.
Розкажіть, скільки у вас в пункті людей працює і як вони приходили? Ну, тобто я знаю, що тут і переселенці є, ну, така команда різнобарвна.
Е, так, е, знаєте, у нас складається команда дуже класна. От е, приходить людина, навіть якщо вона нова, вона себе почуває комфортно. Немає такого, що там хтось там щось ужимається чи ще. Ні, а от є люди, які йдуть нещиро. Були моменти, коли були підприємства, які відправляли до нас просто працювати. От е, ті люди відсіюються одразу. То у нас е, люди приходять вмотивовані. Тобто вони знають, чого вони тут, для чого вони тут і що вони роблять. От е, ми бачили сьогодні Тамару нагороджували, ця жінка без жодного вихідного за, за весь цей час. Без жодного. Вона і в неділю, і зранку до вечора. Коли було світло, е, о дев'ятій їх неможливо звідси було вигнати. Тому е, колектив класний, ну дуже класний, і вік різний, і цього не відчувається. Ну, от не відчувається е, моє покоління, да, і покоління жінок, які ходять до нас старших. Ми не відчуваємо цю різницю, тому що у нас одна спільна мета, у нас один, ну, одна ціль – це перемога, це все зробити для того, що, я навіть сказала би не тільки те, що ми можемо, а те, що ми навіть не можемо зробити для наших хлопців. В середньому, якщо так підрахувати, ну, ну плюс-мінус десь чоловік сорок. Так, у нас просто їх так вкупі всіх неможливо застати, тому що одні приходять в першу половину дня, інші приходять після роботи, треті приходять на вихідні, але все одно це вже такі постійні. У нас є дівчата, які вже поїхали. От у нас була Віра Іванівна, вона була з Києва, тобто там, коли вже більш-менш обстановка наладилася, вона поїхала. Нам її дуже не вистачає. А у нас була Людмила і Володя з Снігурьовки. Це теж люди, які, от я говорю, у мене аж мурашки йдуть, люди, які теж з дня в день вони з нами були пліч-опліч, і такі вони щирі, добрі, і нам їх теж дуже не вистачає. От ми говорили, що найважче буде, це коли нам прийдеться розходитися. І тому ми вирішили, що ми розходитися не будемо. Будемо думати якийсь клуб.
Що стосується співпраці з представниками, які сьогодні приїжджали, Гончаренко Центр, так? Є якісь проекти, які ви плануєте найближчим часом реалізовувати, і які плани на співпрацю?
Ну, у нас плани на співпрацю є, і ми це обговорювали, ми домовлялися перед Новим роком, тому е, ми домовилися про те, що зберемося вже в цьому році, обговоримо, поспілкуємося і вирішимо, яким чином ми будемо далі працювати, які проекти реалізувати. В принципі, люди відкриті до нас, ми відкриті до них. То завжди можна знайти спільну мову. І однозначно, коли, м, маючи суму, да, ту чи іншу, ми можемо придбати щось там одне, наприклад, а за допомогою співпраці з такими партнерами ми можемо придбати більше, тому що, ну, от як було в нас вже з прибором нічного бачення, тобто ми е, дали відсоток суми, відсоток суми е, громадська організація дозбирала, і таким чином ми передали класний е, прибор нічного бачення, дійсно такий пристойний, е, класний, е, круто він бив більше, по-моєму, більше навіть ніж на півтори тисячі метрів. Ну, тобто це класна річ, і вона служить в Курдюповці зараз. Тому, ну, мені здається, що це результативна співпраця.
А ось ці гроші, які ви виручили за рахунок ярмарку, ви плануєте якось одразу реалізовувати, чи, можливо, їх також в проект впроваджувати, ось такий спільний якийсь?
У нас є е, нагальні потреби, ми будемо, е, скоріш за все, одразу реалізовувати. А далі е, ті, які не є нагальними, ну, просто висять у нас в проханнях, та? Але ми говоримо з військовими, вони говорять, що це не пече, нам просто треба, але це от може почекати, там, наприклад, тиждень, два або три, тому що вони теж розуміють, що це на це треба зібрати кошти. Тому е, я думаю, що буде частина коштів все-таки в такі спів... запущена в таку співпрацю, щоб ми могли більше надати для нашим військовим.
Зараз які саме напрямки охоплює ваш пункт?
Якщо починати говорити, мені здається, це можна говорити вічно, тому що є в нас е, така команда дівчат, які, ну, наприклад, закінчуються сітки. Так, що ми будемо робити? Ага, у нас батончики. Поїхали на батончики. Доробили батончики, все, продукти закінчились, так. А що? Угу, баночки. Робимо баночки. Одні роблять баночки, інші роблять свічки. Ну, от наразі окопних свіч... свічей ми вже відправили приблизно п'ять тисяч штук. Ну, тобто це колосальна робота, насправді. І е, теж ми постійно намагаємося закупити цей стеарин, е, тому що ми вже виробили для себе таку формулу, яка найкраще підходить для цих свічок. Тобто це теж такий потужний напрямок. Сітки однозначно. Наразі це вже плететься, по-моєму, щось близько двохсот п'ятдесяти, десь отак. Якась отака. Ну, точно не пам'ятаю, треба подивитися, але в цих районах.
І є, є, є. У нас було таке затища по замовленням, тобто ми закривали останню сітку, вже такі думаю, ой, дякувати Богу, і тут дзвінок, і тринадцять штук раз, зразу за день. Треба, значить, треба. Тут нам хлопці сказали, що наші сітки вже узнаваємі, вони круті, що вони вже така марка. У нас дівчата ще продумують постійно подаруночки в ту сітку, бірочка у нас є сітка, сітка антиорки. Ну от і все тому подібне, такими мілочами намагаємося підтримати такий настрій якийсь. Тому е, напрямок у нас обширний. Ну і однозначно, коли ми збираємося в поїздку, тобто пункт включається дуже активно. Тобто починаються пошуки, починається підготовка, той готує, той шукає, той домовляється, той їде, забирає. Тобто отак от постійно.
А люди приходять, не вміють плести, так, і кікімори ці робити, на, на місці всьому навчаються.
Звичайно, звичайно, у нас є такі вже як старожили, як ми говоримо так, щоб не образити нікого. І вони швиденько. У нас Тамара, от, наприклад, вона одразу раз посадила, раз-раз показала, не виходить. Бувають люди, у яких не виходить в'язати. Це теж нормально, тому що ну, не у кожного вистачає терплячки, там, всидіти, в'язати, ну, у кожного своє. То в нас є, там, там треба перебрати тканини, там треба їх порізати правильно. Тому робота для всіх завжди є. Тому ми запрошуємо, приходьте, в нас класно.